Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що чекає на Польщу найближчим часом і що потрібно робити польській владі для того, щоб країна могла спокійно, мирно розвиватися далі і слідувати там за світлим майбутнім, скажімо так. Ми сьогодні це все максимально детально розберемо. Є в нас і думки експертів, є в нас і власні думки, тому дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую всім, хто ставить лайки. Ви допомагаєте боротися з російськими ботами, які постійно атакують канал, які, до речі, вже навчились навіть писати, що вони не боти, просто вони спілкуються російською і просто вони люблять Росію. Це не важливо. Дякую кожному, хто долучається. Ми їх боремо, вже реальна ситуація набагато краща, тож дякую кожному з вас за підтримку. Отже, щодо того, що буде відбуватися в Польщі найближчим часом. Є в нас заява експерта, і серед основних завдань нової влади буде зниження політичних емоцій після виборів. Справді, це, скажімо так, передвиборча кампанія, вона вже закінчилась, вже навіть вибори завершились, є вже навіть там якісь переможці. Зараз ще буде якийсь час тривати, скажімо так, формування нового уряду, формування коаліції, голосування і так далі. Але це все не важливо, тому як одним з основних завдань нової польської влади буде вгамування цих самих політичних емоцій для об'єднання опозиції і правлячої партії, яка буде при владі, скажімо так, яка буде формувати уряд. І потрібно намагатися склеїти погляди протибічних сторін. Таку думку висловив кореспондент Укрінформу у Варшаві Юрій Банахевич під час онлайн-брифінгу на тему «Парламентські вибори в Польщі та їх результати» в медіа-центрі України. Експерт також зауважив, що парламентська виборча кампанія була доволі брудною, а словесна агресія іноді виливалась в фізичну. Зокрема, було зафіксовано кілька випадків, коли досить відомі політики наражалися на побиття від прихильників інших політичних таборів. І зараз також є в нас його пряма мова, ми до неї повернемось, але наперед хочу також сказати про те, як відбувалися ці парламентські вибори. В мене на каналі досить багато було випусків цьому присвячено. Ми розбирали практично кожен конфлікт. І однозначно за історію незалежної Польщі це були найбрудніші парламентські вибори за всю історію, як я вже сказав. Було дуже багато різних відкриттів, було багато наклепів, було багато гри на протиріччях стосовно України, стосовно Євросоюзу, стосовно питання біженців з Африки та Азії, стосовно різних інших там і армії, і так далі. Тобто билося по всіх ключових точках, і навіть в 2023 році не змогли не згадати і Міністерство охорони здоров'я, і вакцини від коронавірусу.
Ми про це все розповідали. Справді, якась частина цієї інформації виявилась фейком, якась частина цієї інформації виявилась правдою, але однозначно польському народу, простим людям, які от голосували, власне, на виборах, їм від цих відкриттів не погано, не холодно, не жарко, не холодно. Багато було відкриттів, які повспливали, яким вже там по 10, по 15, по 20 років. І питання тільки одне до політиків: чому ж ви такі хороші, такі думаючи про народ, не робили ці викриття 5, 10, 15 років назад, а зробили це суто перед оцими виборами. І таке відчуття, що на цих виборах просто позносило дах абсолютно у всіх польських політиків, і вони почали грати в саму брудну гру свого життя. Отже, давайте перейдемо до прямої мови цього самого Банахевича. Суспільство було сильно розігріте в цій виборчій кампанії, поляризація була дуже значною, тобто політики грали на негативних емоціях, налаштовуючи, наприклад, виборців ПІС проти опозиціонерів. Натомість опозиціонери налаштовували своїх виборців проти ПІС, і це відчувалося. Політикою почали цікавитись навіть ті, хто ніколи нею не цікавився. Власне, явка виборців показує, наскільки політика проникла в життя польського суспільства, і я думаю, що одним з основних завдань тих, хто прийде до влади після виборів, буде вгамування політичних емоцій Україні і намагання склеїти погляди протибічних сторін, щоб увійти в якесь мирне русло. Я повністю підтримую його слова, бо, друзі, нагадаю, що депутатів обирають не для того, щоб вони між собою собачились і наливали багато бруду один на другого і грали суто тільки на негативі, а їх вибирають в першу чергу для того, щоб вони служили на благо польського народу, на благо Республіки Польщі, щоб життя тих, хто проживає в цій країні, постійно покращувалось. В принципі, в цьому і задача абсолютно всіх політиків. Якби люди зрозуміли, що ці абсолютно будь-який політик, і президент, і прем'єр, і там той самий Сейм, або там наша навіть Верховна Рада, якщо б більшість людей зрозуміла, що все залежить саме від них, від їх волі, і що ці люди отримують свої місця, отримують свою владу, отримують свої там заробітні плати високі, тільки завдяки цим голосам і цим виборам, то, можливо, б тоді щось змінилось. І я вважаю, що польським політикам справді потрібно об'єднатися в одне ціле для того, щоб можна було навіть в тих складних умовах, які зараз в Польщі виникають, щоб їм можна було об'єднатись і справді працювати на покращення життя кожного простого поляка, який приходив на вибори і голосував за ту чи іншу партію. Неважливо за яку, важливо те, що вже вибрано новий склад Сейму, там Сенату, і тепер якби оці обранці, якби вони мають також розуміти, що головна їх задача – це працювати на благо народу, а не на своє власне благо і не на якісь там свої власні амбіції, і не на те, щоб втоптувати в землю своїх опонентів. Бо ми бачимо по виборах, що на виборах дуже багато було бруду, ніхто не говорив про якісь свої власні заслуги, ніхто не говорив про те, як класно можна там щось поміняти в Польщі для того, щоб всім жилось краще. Ніхто не опублікував жодної програми по тому, як знижувати інфляцію в Польщі і як піднімати заробітну плату, як підтримувати малий та середній бізнес. Ніхто не говорив про зниження податків, ніхто не говорив про якісь там нові соціальні програми. Всі просто обливали друг друга брудом. Якщо зараз така тенденція буде зберігатись, я дуже сильно надіюсь, що в Польщі буде по-іншому, але якщо і зараз два політичних табори, які сформувалися, так, будуть далі собачитись і будуть всі свої сили, всі свої інструменти направляти на те, щоб облити брудом іншу сторону, щоб не здаватися такими поганими, то в такому випадку Польщу точно не буде чекати нічого хорошого в найближчих 4 роки. Тож я надіюсь на свідомість польських політиків, надіюсь на свідомість так само і Анджея Дуди, який буде це все скріплювати, тому як він і надалі залишається президентом Польщі. І дуже сильно надіюсь на те, що обидві політичні сили зможуть об'єднатися для того, щоб спільно будувати майбутнє Польщі, саме для того, бо я не знаю, це вперше, коли я чую, коли я дивлюсь на вибори, так, і бачу, що просто всю передвиборчу кампанію сплошний бруд, якісь викриття не конкретних людей, а викриття цілих міністерств. От, і при цьому жодна з партій не заявила нічого хорошого, не пообіцяла навіть нічого хорошого. От, не було жодних там якихось публічних заяв з приводу якихось позитивних змін. І оце дуже сильно напрягає. Але, можливо, друзі, у вас є своя думка з цього приводу, тому пишіть її в коментарі під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Також дякую кожному, хто ставить лайки і підписується на канал. Бажаю, друзі, вам гарного дня і до нових зустрічей.